Півтора мільйона українських дітей під загрозою депортації на окупованих територіях. Такі дані навів уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Повертати неповнолітніх з окупації або з території Р Ф із кожним роком війни стає все складніше. А нещодавно рашисти приголомшили заявою, що не проти обміну дітей. Як відреагували в Україні, що доводиться терпіти юним українцям у російських нібито дитячих таборах і як повернути додому всіх своїх? Про це наш сюжет.
дев'ятнадцятирічний Влад із жахом згадує, як ще підлітком його, по суті, викрали росіяни. Хлопець жив у Херсоні, і коли ворог окупував місто, окупанти прийшли до його родини додому.
Там були троє невідомих мені чоловіків. Вони були у військовій російській формі. У одного з троїх чоловіків була зброя. Я відчинив двері, після чого цих невідомих три чоловіки зайшли до мене у квартиру та почали казати, що я повинен зібрати речі і проїхати з ними.
Влада та інших, по суті, викрадених дітей повезли до одного з санаторіїв в окупованому Криму. Забороняли спілкуватися українською, змушували співати російський гімн та щодня вивішувати ненависний триколор. Влад не хотів миритися з майже тюремними порядками і висловив протест.
Я взяв свої труси, пішов до флаштока, зняв російський прапор та повішав туди свої труси. Після чого підняв і пішов у туалет та викинув в смітник російський прапор. Два варіанти – психлікарня чи на п'ять днів в ізоляторі. Я зібрав речі і сказав йому, що я піду краще в ізолятор.
Ізолятор, довгі місяці поневірянь таборами утримання. Весь цей час свого сина шукала мати і врешті знайшла. Утім, на під'їзді до Криму жінку затримали.
Маму затримали по підозрі, то що вона Д Р Г. Коли перший день маму забрали, до мене самі приїхали ці спецслужби. Вони запитували, чи хочу я повернутися в Україну.
Далі була тривала робота українських посадовців і спецслужб. Врешті родина все ж воз'єдналась і повернулась до України. Утім, далеко не завжди історії повернення дітей завершуються хеппі-ендом. Росія депортує неповнолітніх, бо їх найлегше перевиховати, повністю змінити ідентичність і фактично перетворити на росіян. Їм змінюють імена, дати народження, підробляють документи про освіту. Деякі юні українці навіть безслідно зникають.
Всіх дітей, яких ми повертаємо, це, це підлітки. Бо Маленькі діти, які не можуть не пам'ятати вже своє українське коріння, своїх рідних, близьких, не висловлюють навіть побажання повернутися. І кожного дня ми повинні усвідомлювати, що кожного дня над ними працює російська пропаганда.
Порятунок кожної української дитини – це без перебільшення окрема спецоперація, до якої залучені урядовці, спецслужби, громадські організації та міжнародні партнери. Посередниками в перемовинах уже стали сорок дві країни. Ледь не найбільше успішних операцій здійснено за підтримки Катару. Загалом від початку повномасштабного вторгнення вдалося повернути тисячу триста сімдесят вісім українських дітей. Та це лише крапля в океані викрадених та депортованих Росією неповнолітніх.
Приблизно півтора мільйона українських дітей потенційно під загрозою депортації або примусового, примусового переміщення на тимчасово окупованій території України. Скільки з них насправді депортовано, не знає ніхто. На наш погляд, ми чітко бачимо основну мету депортації українських дітей – це використання дітей як нове покоління російських солдатів.
Вже відомі випадки, коли українських дітей записують до лав так званої юнармії, це аналог нацистського Гітлер-Югенту. За даними ініціативи Bring Back Kids U A, що займається поверненням українських дітей, Росія володіє механізмами підготовки до війни ледь не з пелюшок.
Дитсадочки – це орлята Росії. Там трошки старший вік – це рух перших, юнармія. Коли ми говоримо в цілому про школярів, то зараз в Росії і на тимчасово окупованих територіях проходить рольова гра, така гейміфікована версія, Зарниця два нуль, а ролі там такі, типу оператор дронів, там, штурмовик, пропагандист.
Під час перемовин між російською та українською делегаціями, каже Дар'я Зарівна, Київ передав ворогові список із понад трьох сотень дітей. Утім, Москва лише відмахнулася.
Це спеціально ми зробили такий невеликий список, тому що, в принципі, все це робилося для того, щоб зробити confidence building measures. Це такі активності в рамках встановлення довіри. Ми чекаємо, ми досі чекаємо, і поки що відповіді немає.
А згодом рашисти озвучили ще більш шокуючу пропозицію обмінювати українських дітей на полонених вояків.
Найбільшого цинічного вислову, напевно, не можна і придумати. Ми точно ніколи не дозволимо, щоб хтось мінявся дітьми. Дітей викрали, депортували, без жодних умов їх повинні повернути в Україну.
Повернення дітей з Росії та окупованих територій є одним з пріоритетів для України. Щодня тривають пошуки неповнолітніх заручників Кремля та намагання притягнути державу-агресорку до відповідальності за цей підступний воєнний злочин. Єлизавета Яковлева, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон Єдині новини.